Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є відділення гастроентерології, гепатології, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі! В ефірі проєкт «Здоров'я UA» на телеканалі D1. Я його ведучий Павло Живєтєв, і ми з вами продовжуємо спілкуватися в нашому ефірі з видатними мечниківцями, чия самовіддана праця зробила цю медустанову прикладом надання якісної медичної допомоги, а останніми роками ще й головним форпостом прифронтової медицини в Україні. Сьогодні ми будемо говорити з вами про наші звички харчування. Адже, по суті, ми є те, що ми їмо, а отже, правильно слідкувати за своїми харчовими звичками і за станом здоров'я своєї травної системи – це є дуже-дуже важливим фактом. Тож сьогодні, у сьогоднішньому випуску, ми будемо спілкуватися з Ольгою Мосенцевою, лікарем-гастроентерологом відділення гастроентерології, гепатології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пані Олю, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Одразу перше питання, яке в мене виникло, ми звикли до того, що гастроентеролог, ну, ми зрозуміли, шлунок і все, що пов'язано з травною системою. Тут ще цікаве слово, я побачив гепатологія. Що це таке? Це якийсь окремий напрям, чи це всередині гастроентерології?
Так, дійсно, сучасна гастроентерологія включає в себе багато напрямків. І дійсно, гепатологія – це один із напрямків самої гастроентерології.
Тобто все це, як по суті, то є одне ціле, то є один напрям.
Одне ціле, так. Шлунково-кишковий тракт дійсно у нас самий великий в нашому організмі. Тобто при цьому виникає багато відділів, з якими дуже цікаво <laughs> іноді працювати. В частності, от наша гепатологія – це гепатобіліарна система, котра включає в себе печінку, жовчовивідні шляхи, жовчний міхур, також частково підшлункову залозу нашу.
Тобто це ще оце секреційна видільна, ну, по суті, система теж.
Так, в тому числі, так, жовч.
Сучасна гастроентерологія.
Яка вона, на чому вона базується і які основні напрями от охоплює, на що от ваша основна направленість відділення?
Наше відділення працює вже тривалий час в нашій лікарні, і ми маємо всі можливості для сучасної діагностики і лікування наших пацієнтів. В частності, ми тісно співпрацюємо з багатьма службами нашої лікарні. Це і наша клінічна лабораторія. Ми можемо завжди звернутися і зробити всі можливі аналізи крові, сечі, калу, інших середовищ організму, якщо це буде в цьому потреба.
Дослідження, те, що... Угу.
Також ми можемо звертатися до нашої діагностичної бази та рентгенологічної служби. Рентгенологічна служба нам допомагає дуже в догляді верхніх відділів, наприклад, стравоходу, патології стравоходу, де ми можемо виявити і підтвердити або скасувати такі діагнози, як ахалазія карді, наприклад. Це таке нервно-м'язовий такий є дисбаланс в нашому організмі, наприклад, або
Це утруднення, я так розумію, вибачте, одразу буду паралельно ще додавати питання.
психологічне деякі проходження їжі або пиття по стравоходу.
Утруднення там, проходження. Угу. Це да.
Однак таке буває і при наявності кил стравоходу, стравоходного відділу діафрагми. Це також можна дуже добре роздивитися рентгенологічно при надаванні пацієнту рентгенконтрастної речовини. Ось. Можна запідозрити непрохідність, наприклад, шлунку або дванадцятипалої кишки, або того ж стравоходу. В частності, ми дуже широко співпрацюємо з нашою ендоскопічною службою, бо саме найсучасніші всі методики, котрі є на зараз в світі, присутні, в принципі, в нашій лікарні. Дуже багато ми можемо вияснити як і патології за допомогою ендоскопічної служби. Тобто ми можемо роздивитися верхні відділи, той же стравоход, той же шлунок, дванадцятипалу кишку, а також товстий кишківник. Бо одним з напрямків нашої гастроентерологічної відділення також є захворювання і товстого кишечника, взагалі аутоімунні проблеми, такі грозні і рецидивуючі захворювання, як, наприклад, хвороба Крона або неспецифічний виразковий коліт. Це такі захворювання, котрі зараз являються достатньо прогресуючими. І завдяки дослідженням додатковим ми можемо чітко і своєчасно встановити подібні захворювання.
І допомогти насамперед.
Так. Окрім того, за допомогою ендоскопічних досліджень можемо виявити різні патології або поліповідні якісь утворення, або дивертикулярні утворення, або інші Навіть дуже мізерні такі зміни, котрі можуть свідчити все ж таки про якусь там важку патологію.
Свідчити про якісь подальші.
Ми можемо зробити біопсійні забори матеріалів для патогістологічного дослідження, і на цьому і базується багато так називаємо морфологічна діагностика ряду захворювань. Той же самий гастрит, той же самий коліт потребує іменно такої діагностичної бази, іменно морфологічного підтвердження. Це ми можемо все зробити.
От, до речі, ви дуже влучно зараз сказали, мабуть, про я, можливо, помилюся, якщо ні, якщо так виправте, якщо ні, то підтвердіть, от стосовно гастрит, коліт і так далі. Мабуть, це якоюсь мірою саме по вашому напряму є однією з найбільших проблем сучасності. Якщо я не правий, виправляйте. Мені здається, що переважна більшість, особливо в сучасних умовах, в величезних мегаполісах, коли люди постійно порушують свій порядок денний, коли люди постійно неправильно харчуються, коли люди постійно перехоплюють, перекусюють на ходу і кудись поспішають, мені здається, що ось ці проблеми шлунково-кишкового тракту є одним із основних. Якщо ні, виправляйте і кажіть, які тоді є, ну, по статистиці, можливо, найпроблемніші речі.
Ну, мабуть, дійсно є в цьому якась правдивість цієї інформації, бо, звісно, все, що ми п'ємо, їмо, навіть дихаємо, все проходить через шлунково-кишковий тракт.
Все впливає на це зсередини, по суті.
Так. І дійсно це і обумовлює деякі патологічні стани шлунково-кишкового тракту. І дійсно ви затронули тему харчування. Сучасне харчування різноманітне і не завжди, мабуть, дійсно воно може бути корисним для нашого організму. Однак я хочу попередити, що не завжди та їжа, котра нам корисна, обов'язково має бути невкусною. То можна запікати, можна щось відварити. У нас зараз є мультиварки, у нас зараз є духові шафи і так далі.
Але про смажене ви не сказали, то, мабуть, все-таки смажене є певна пересторога для глядачів, в повсякденному житті, так?
При смаженні і при
Все-таки.
прямій дії з вогнем можуть утворюватися деякі некорисні речовини, котрі дійсно буде погано потім для нашого організму виступати. Тому засмаження це дійсно не дуже корисна їжа.
Угу. Наскільки розклад, розпорядок дня і оці маленькі перекуси, як ми звикли на роботі, побігли, щось схопили, побігли по справах, потім знову є там вільна декілька хвилин, побігли, знову щось схопили і знову повернулися до роботи. Наскільки там, наприклад, такий режим харчування є прийнятним для людей?
Ну, з одного боку, режим харчування дійсно потрібен. Якщо у людини вже є якісь хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, для того, щоб це не загострювалось, то краще якийсь режим харчування все ж таки для себе, да, дотримуватись.
Дотримуватися він має бути.
Краще, мабуть, це там 3-4 рази на добу, як за можливості. Однак ми розуміємо, що всі ми працюємо, щось робимо, навчаємося і так далі.
І не завжди виходить.
Дійсно, краще все ж таки частіше прийняти їжу, однак не обов'язково це, щоб було багато їжі за один раз. Тобто ми можемо дійсно використовувати якісь незначні перекуси на 10-15 хвилин і за цей час їсти невелику кількість їжі, рідини, і це нам притулить наш голод, однак буде краще для нашого організму в цілому.
Організму в цілому. Ага, тоді таке питання. Основні все-таки симптоми, на які варто звертати увагу будь-кому, якщо дійсно є якісь неполадки шлунково-кишкового тракту. От що це може бути? Можливо, такі невеличкі або ті, які, ну, 100% будуть вказувати на те, що варто все-таки до лікаря звернутися і не затягувати.
Ну, як приклад, наш шлунково-кишковий тракт, він має нервові закінчення, і при роздратуванні цих нервових закінчень ми будемо щось відчувати, і саме в тому, можливо, місті, де вони більш всього роздратовані.
Де є якісь проблеми.
Так. Ну, наприклад, це може бути і шлунок, так, при тому ж там гастрити, можуть бути якісь больові відчуття вище пупка, котрі виникають або наче, або через якийсь час після прийому їжі, знову ж там через годину якусь. Іноді це може супроводжуватися з печією. Печія свідчить про те, що не зовсім правильно сработав наш сфінктер, нижній стравоходний сфінктер, про котрий ми вже дещо там казали, про ці кили, там і про її недостатність. Це зазвичай буває якраз тоді, коли людина привикла їсти дуже швидко, привикла переїдати і привикла лягати після їжі. Це дійсно не є також правильним для нашого організму, і це вдається потім, от пацієнт може відчувати, ну, людина може відчувати ці неприємні відчуття. Також для кишківника, можливо, буде характерне здуття живота, різні больові відчуття по животу, що також може свідчити як за запальні якісь проблеми, так і за функціональні порушення. Функціональні порушення в рамках, наприклад, синдрому подразненого кишківника, що це також така хвороба зараз нашого, мабуть, сьогодення сучасна, так.
Сучасності, да?
Бо також десь щось ми там переживаємо, десь щось ми, опять же, робимо неправильно в харчуванні якісь там моменти, і це також може приводити. А, наприклад, така патологія, опять же, як патологія печінки, вона мовчить, бо наша печінка не має нервових закінчень.
Да, оце хотів спитати.
І то також, да, є проблема зараз, коли ми вже Можемо діагностувати патологію печінки чи всієї системи не зовсім на ранніх стадіях, на ранніх етапах, да, захворювань.
Невчасно, по суті.
При такій патології ми можемо робити профілактичне ультразвукове дослідження, ми можемо робити аналізи крові на печінковий комплекс. Ну, в принципі, багато людей це самі для себе роблять періодично. Ну, звісно, це дуже не завжди так случається, не завжди.
Не завжди. І отут теж от питання виникає стосовно того, якщо людина відчуває себе здоровою, їй комфортно, в неї нічого не болить, її нічого не турбує. З якою періодичністю їй треба зробити ось ці певні перевірки, і які саме? От сказали про печінковий комплекс, можливо, там якийсь загальний аналіз крові теж нам теж щось покаже, можливо, там є інші аналізи, які треба здати, просто, наприклад, раз на рік. Або там частіше. Як тут порадити?
Ну, так ви вже правильно сказали, в принципі, що раз на рік наша медицина розвивається і далі. Однак є деякі такі постулати, котрі ще прийшли к нам десятиліття по тому, і котрі, в принципі, мають під собою підґрунтування. І, мабуть, раз на рік, ну, може, раз на 2 роки треба все ж таки якийсь такий профілактичний огляд собі робити, проходити. Наряду, наприклад, да, з флюорографією, з оглядом гінеколога, уролога людини. Тобто ми також маємо звертати увагу і на загальний аналіз крові, де ми можемо запідозрити, наприклад, зниження гемоглобіну або зниження ще якихось там показників специфічних, котрі лікар вже передивиться, навіть сімейний лікар передивиться і зможе вже направити на детальніше до обстеження вже до більш вузького спеціаліста.
Подивиться і
Бо при деяких захворюваннях шлунково-кишкового тракту, в частності це кишківник, то анемія може розвиватись при достатньо таких вже грозних проблемах. Тобто це можуть бути вже предракові або ракові даже стани.
Стане.
І при цьому треба, да, звертати увагу обов'язково на це. Крім того, ультразвукова діагностика, то, що ми вже в неї балакали. Ультразвукова діагностика не шкідлива для нашого організму, ми можемо її використовувати, в тому числі для виявлення стану наших внутрішніх органів в черевній порожнині. Це і печінка, і селезінка, і підшлункова залоза, і жовчний міхур. Дійсно, просто ми зможемо профілактувати деякі стани. Хотілося б сказати, звернути увагу, що в нашій лікарні надсучасна ультразвукова діагностика. Ми маємо можливості проводити не тільки звичайну ультразвукову діагностику, а ще таке дослідження, як доплер судин портального тракту. Тобто це може виявити і тромбози системи портальної, це система кровообігу нашої печінки, селезінки. От. Ми можемо запідозрити деякі такі стани, як синдром Бада-Кіарі, можемо запідозрити вплоть до цирозу печінки.
виявляти. Тобто це також дійсно, коли ми заміряємо кровотік, потік,
Крові по судинах, да, оце? Ага.
швидкість кровотоку і маємо розміри, можемо в судинцях подивитися. Це така зараз сучасна, досить точна методика дослідження гепатобілярної, в частності, системи.
І дуже цікава історія, насправді, ми про це ж ніколи не задумуємося у повсякденному житті, коли йдемо на роботу або лягаємо спати. А тут виявляється, що там ну, насправді ціле життя відбувається всередині, яке контролюється автоматично, і лікарі та єдині фактично люди, які знають, як це має працювати правильно, і підкажуть вам, до речі, всі необхідні речі, якщо, не дай Боже, десь будуть якісь питання.
Це справжній форпост України. Ми приймаємо самих найважчих героїв, ми робимо самі складні операції, тому що в нас є суперпрофесіонали, є та апаратура, яка дозволяє поставити діагноз. Кожного року ми робимо 50 тисяч операцій. Ми приймаємо біля 300 тисяч наших громадян, які живуть в області, в поліклініці. Через стаціонар ми приймаємо більше 50 тисяч пацієнтів кожного дня. 50-100 операцій кожної ночі. Ми рятуємо самих важких і героїв, які приїхали з фронту, і цивільних, які попали в біду. Всім рекомендую не гаяти часу, не шукати інших лікарів, приїздити до нас. Ми завжди на протязі дня зможемо надати кваліфіковану професійну допомогу.
Скажіть, будь ласка, є все-таки якісь категорії населення або, наприклад, роду занять тих людей, які більше можуть страждати патологіями шлунково-кишкового тракту? Чи це не залежить абсолютно від роду твоєї діяльності і твого, наприклад, розпорядку дня?
Ну, мабуть, тут можна сказати о деяких вехах. По-перше, це може бути генетична предрозположеність. Ті ж самі групи аутоімунних захворювань, котрі, в принципі, розглядаються зараз, що вони пов'язані також, можливо, з генетикою. Однак це вже прояви їх можуть бути вже у людини, котра от, спосіб життя веде, так, якийсь.
В залежності від... Угу.
Важка фізична праця. Не відразу, однак з деяким часом може проявитися і в ожирінні, і в цукровому діабеті.
що також є такими дуже сучасними патологіями, на котрі ми звертаємо так, все більше і більше уваги.
Ви дуже багато говорите про велику кількість досліджень і допомоги пацієнтам. Хто ті люди в вашому відділенні, хто все це робить? Хто ті лікарі, до яких приходять по допомогу, які ніколи не відмовляють у тому, щоб допомогти людям і зробити максимум для того, щоб людина почувала себе комфортно після будь-якого лікування?
Наше відділення працює, в нашому відділенні працюють три лікарі. Ми всі вищої категорії кваліфікаційної. Це наша завідувачка Ольга Миколаївна, це моя колега Любов Григоровна, ну я, Ольга Валерівна.
Угу.
Ми маємо наш прекрасний колектив з нашою старшою медичною сестрою Мариною Олександрівною, нашим середнім медичним персоналом, наші медсестри, медбраття, а також наші молодші медсестри. Наш колектив дуже сплочений, дуже гарний, і ми завжди всі разом маємо можливості допомагати нашим пацієнтам.
От цікаве ж питання стосовно того, що ми постійно говоримо з вами про те, що є велика кількість нових методів діагностики, лікування, дослідження і так далі. Звичайно, що все це постійно потрібно опановувати. І ви, відповідно, разом із вашими колегами постійно маєте перебувати от у цьому русі. Коли, якщо ти зупинився, це означає, що ти пропустив якусь дуже важливу річ. А як ви встигаєте ще паралельно навчатися новому, вдосконалювати свої знання і слідкувати за тенденціями світовими у лікуванні саме ваших захворювань, якими ви завідуєте?
На жаль, з часом дійсно є проблеми у нас, однак якось ми це можемо робити. Зараз є онлайновські можливості, дуже багато підвищень кваліфікацій через різні конгреси, через різні онлайновські платформи, і де ми можемо спілкуватись, в принципі, з нашими професорами, з нашими доцентами, з нашими колегами.
До речі, стосовно пацієнтів, як змінилася кількість пацієнтів з початком війни? Тому що ми постійно говоримо факт того, що певна кількість пацієнтів, які були і мешкали в нашій області, обслуговувалися у вас, вони поїхали далі. А на заміну їм, мабуть, же ж приїжджають хто з територій, де ведуться близькі бойові дії.
Так,
Як отут у цей рух у вашому відділенні, чи торкнувся він його?
так, наша лікарня має обласний статус. І раніше, якщо ми більше обслуговували наших пацієнтів з нашої області, міста і області, однак зараз риторика дійсно дещо змінилася. Ми приймаємо пацієнтів з усієї нашої країни. Багато людей все ж таки, да, мають зараз статус вимушено переміщеної особи.
Переміщених осіб, так.
І багато з них все ж таки залишаються в межах нашої області і нашого міста. Це й доблесні наші, звісно, захисники. Ми всім надаємо допомогу.
До речі, ми знаємо про загальну лікарняну акцію «Сім'я героя». І я так розумію, що ваше відділення і ваші лікарі, ви безпосередньо дотичні до цього. Наскільки часто, наскільки є великим звернення від рідних військових, загиблих військових і самих військових, зокрема, то теж наскільки часто звертаються до вас по допомогу?
Так, дійсно, ми дотичні до цієї акції, як всі наші колеги. В умовах нашої консультативної поліклініки проходять такі акції, вони досить часті і за потреб ми обслуговуємо наших і не тільки захисників, ще й їх сім'ї. За показами вони всі попадають до нас, до нашого відділення, де ми вже будемо більш детально і більш конкретно в кожному випадку розбиратись.
Пані Олю, наостанок я хотів би, щоб ви, знаєте, таки підсумовуючи нашу цікаву розмову, поради нашим глядачам стосовно того, як максимально довше зберегти здоровим свій шлунково-кишковий тракт. Знову ж таки, повертаючись до того, що є там якісь певні генетичні особливості і так далі. Якщо людина здорова, якщо в неї немає того варіанту, що вона може там автоматично по генетиці десь щось притягнути, от як правильно зберегти здоров'я шлунково-кишкового тракту максимально довго?
По-перше, мабуть, хочеться сказати, що треба себе любити. Бо якщо ти не будеш себе любити, то ти не будеш звертати на багато чогось приємного для себе. І треба для цього майже все-таки здорове харчування. Здорове харчування – це те, що ми можемо більш звернути увагу для себе. Це більш натуральні продукти харчування, а не якісь там техногенно оброботані, отработані і так далі. Це і режим харчування все ж таки.
Як не крути.
Так, як не крути. Тому що наші всі органи, вони так працюють, що щось десь виробляється постійно, треба їм працювати, їм треба працювати <laughs> нашим середовищем для того, щоб вони виконували свою працю правильно.
Свої функції правильно.
Так, свою працю правильно.
Пані Олю, а стосовно психологічного здоров'я, все-таки наскільки воно дійсно впливає на наш фізичний стан і чи є ось такий зв'язок між стресостійкістю і стресами взагалі у людини з її шлунково-кишковим трактом і для того, щоб його все-таки теж зберегти в цій ситуації зараз, яка нас оточує?
Так, є, на жаль, <laughs> це прямий зв'язок і з цією ситуацією, в котрій ми опинилися. Тобто людина в стресі, Завжди переживає і завжди має більше можливостей проявитися, в неї можуть проявитися і хронічні якісь хвороби, і в частності це шлунково-кишкові проблеми.
Якісь хронічні речі. Тому за цим треба постійно слідкувати. І ще раз ми наголошуємо на тому, що будь-які знаки, будь-які незвичні для вас відчуття у вашому організму, це є першим знаком до того, що все-таки варто сходити. Краще попередити, ніж потім лікувати якісь запущені форми. Ми про це говоримо.
Це дійсно так.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам.
Друзі, ще раз нагадаю, що сьогодні в нашому проєкті «Здоров'я UA» ми мали розмову з Ольгою Мосенцевою, лікарем-гастроентерологом відділення гастроентерології, гепатології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Слідкуйте за своїм здоров'ям якомога ретельніше, і тоді будете відчувати себе на всі 100%. На цьому прощаємося, але скоро знову з вами обов'язково зустрінемося. Будьте здорові!